Ми зараз з вами будемо тестувати, ви не повірите, що найдешевший набір із копійочки.
Yeah, boy.
Невеличкий спойлер. Я вже трошки його тестувала. Ця підводка, як воно українською, і туш, вони неймовірно стійкі. Вони просто не стираються. Просто вони не стираються, вони на все життя. Поїхали! Відкриваю. Що це в мене вийде, я не знаю. Я вже, як ви бачите, затонована трошки. Ля-ля, ля-ля, ля-ля. І починаємо. Починаємо з основного, з тіней. Ну, ви зрозуміли, да? <laughs>
Ну, ні.
Ну, в яких умовах живемо, в таких і працюємо. Ось такі тіні, ось так вони виглядають. Трошки я вже, може, тицнула, ви побачите, і в мене новий пензлик. Роваса. Виробник. Зараз будемо ним все і робити. А шуму скільки в мене під час відео? Ну, вже прошу пробачення. Такий пухкесенький, гарнесенький. Просто захотілося придбати. Просто дівчинка. Зараз будемо... Подивіться. Найдешевше. Ну, найбільш схожий на основний колір для... Ну, я не можу знімати. Ну, просто не можу. Хотіла одним дублем зняти, щоб як вийде, так вийде. Коротше, основний колір тіней, який мені найбільш схожий на основний, це ось цей. Ага, як ми ним торкаємося? О, ця тривога не завершується. І не забуваємо, що ми струшуємо ух, розсипчаті і поїхали. Мені треба якось і себе бачити, і вам в кадр бути. На розслабленому оці. На розслабленому оці. Ну, в принципі, непогано. Спробуємо, спробуємо, спробуємо. А що ми спробуємо? Що тут можна спробувати? Спробуємо використати ось це як хайлайтер. Да? Спробуємо, поекспериментуємо. Не, не береться. А ну я так активніше. Зараз я його... Боже, ну така довга сирена.
Дуже низько взяла, але, в принципі, нормально. Не забуваємо постукати. Взагалі, згори донизу треба. Знову, згори донизу треба. Це вже я помилилася. Поїхали згори донизу. Ну, пензлик не для хайлайтера, ну я вже вирішила, буду ним. Порушую правила. Ну, такий блиск. Хорошо. Ось тут промажемо. Додамо блистинку. І ось тут промажемо. Додамо блистинку. І додамо темну блистинку, да? Темну блистинку додамо на кутик. Щоб був такий перехід. Так. Темна блистинка. Багато взяла. А багато взяла як? Прибираємо ось так. Ось так прибираємо. Тональним кремом. Розтушовуємо. Розтушовуємо темну блистинку. І вгору. Вгору, вгору, вгору. І тональним кремом приберу. Розтушовування у нас відбувається, не забуваємо, не тицянням, а отакими хвилями. Хорошо. Ну, нормально. За таку ціну, в принципі, непогано. Поїхали далі. Що в нас є в наборі? Стрілка. Як ми будемо малювати стрілку? Стрілку малюємо на розслабленому оці. Взагалі краще олівчиком поставити цяточку. Ну, я спішу. На розслабленому оці. Раз. Десь. То хоч гляну в дзеркало, бо я на камеру дивлюся. Угу. Десь там же. Десь там же ставлю цяточку. Десь там же і поїхали.
Ох, як мені важко перед камерою. Страшне, страшне. Гарненько. А тепер просто з'єднуємо. Боже, я нічого не бачу з цією камерою. Ви мені пробачте, я так поставлю і намалюю просто перед дзеркалом, бо це невиносимо. Ну, що я намалювала? Це взагалі стрілка? І чи воно зітреться?
Ну, ні.
Женщина контужена і чуть-чуть одружена. Ну, що це я намалювала? Коротше, стрілки ми ще не проходили.
Що?
Стрілки ми ще не проходили. <laughs> Віддяжка повного позора. Краще б я не малювала цю стрілку. У мене ще такої гидкої стрілки не виходило ніколи. Ви ж бачили, як я фарбуюся. Це просто жах. Просто жах. Малюємо. Такої жахливої стрілки не виходило ніколи. Ну, нехай буде це комедійним відео. Усе нафіг стираю. Гарно стрілка висохла. В загальному мені подобається. І ми зрозуміли, що ми зробимо малесеньку, тендітненьку стрілочку.
Що? Опять?
І більш нічого. Промалюємо разом з стрілочкою міжвійку.
Ну, можеш, коли хочу. Ну, можеш, коли хочу. А то я зробила таке збочення. Зараз. У, пали тіні. Вони ж дорогущі. Зараз будемо малювати туш. Ось так. Беремо дзеркало внизу. Ви його бачите? Я не знаю, що ви бачите, але ми отак малюємо. Найдешевшим набором з копієчки, нагадую. Вони ж дорогущі, дорогущі. Найдешевшим набором з копієчки, нагадую. Взагалі мені цікаво зробити макіяж дорогими засобами і дешевими. Чи буде різниця? Одне око дорогим чимось, а друге дешевим. Як вам ідея? Я обов'язково тушу тицну. Ну що, дорогі друзі, законсилерить оцю вавочку. І, в принципі, красотка. Що ви скажете? Отут, отут п'ятно. О. О. Де мій консилер? Прикиньте, я можу консилером законсилити і пензликом. Ну, взагалі-то я не боюсь порушувати правила, просто треба знати основи. Ну, я не все знаю поки що. Так, у нас є вії. Але ми не будемо їх тестувати, тому що ми тестуємо туш. Ми тестуємо щось одне. Вії будемо тестувати з мамою вдвох. Ну, як вам? Найдешевший набір з копієчки.